Префайного, дай Боже, міцного і вже не робочого, надіюся, бодай для когось вихідного дня суботи. Сьогодні вчимося у старших, шукаємо такого напрямку. І нині один мій друг Віталій Баско, перший чоловік Катерини Баско, яку ви вже, напевно, знаєте, або хтось із вас знає, вчора мав для нас таку лекцію дуже класну у спільноті онлайн для сімей, багатодітних сімей. І, власне, говорив про правила бенедиктинців. Не? Я, чому, чому, чому монахи і сім'я? Ну, бо також спільнота, також спільне життя разом, також спільне перебування разом, як так зробити, аби це перебування було ефективним, то вони рекомендують декілька пунктів. Їх вісім, здається, але я завжди всі вісім не, не, не запам'ятовую. <clears throat> Це перше – порядок, друге – молитва, аскеза, праця, спільнота, гостинність і баланс. Щось одне випустив, здається. Може, скинув в опис під відео, перечитаєте собі. І, власне, я собі подумав, слухайте, як мудро церква ставить усе на свої місця. От ми тут тепер в саду, ще треба, бачите, ожину обрізати, сусідську налізла, ну але нічого, доберемося до неї на наступний тиждень, то ся зробить. То я там, я, я сам бачу, коли так прибираю, коли так наведу порядок, то останніми днями Господь мені каже: Тарас, а там у тебе тій сфері ще порядку не дуже. <laughs> Ну, добре Боже, я пробую. Я такий радий, чесно кажучи, що тепер Великий піст. Час, власне, коли й треба прибирати, чистити, обрізати, палити, що недобре, що плоду не приносить. Тобто наводити порядок. Але також час молитви. Час посту – це час аскези. Час посту – це точно час, коли треба шукати якусь спільність з людьми. Спільноту, спільнотність, милосердя виявляти в кінці кінців до інших людей. Час посту – це час, коли ми можемо, як ніколи, гостинність проявляти. Те, що ми не з'їмо, можемо роздавати, ділитися. І час посту – це точно час, коли нам треба привести усе у баланс. Тобто, аби все було збалансованим. Дуже класно. Слухайте, одним словом, час посту – це час бенедиктинського правила. <laughs> І тому так, у монахів нема дітей, так, у монахів свої графіки, але з іншої сторони, у монахів свої спокуси, свої виклики, свої випробування. Не, не тим знати, хто в монастирі не сидить. Але нехай ці, ці пункти стануть для нас такою застановою. Ну, перевірити себе, бо вони всі співпадають із таким нормальним, класним, упорядкованим життям християнським. Перевірити себе, в якому стані мій порядок? А в, так, чекай, чекай, а в якому стані моя молитва? Ага, а аскеза? Тобто, чи вмію я собі відмовити від їжі, чи вмію я попостити бодай півдня без їжі, або бодай один день без м'яса, чи там молока, ого! Або там відмовитися страшне, зараз скажу, відведіть дітей від екрану, відмовитися від екрану, від телефону, планшету, ноутбука, телевізора. Ого, на один день. На один день, цілий день без телефону. Попробувати треба. І інше. Тому нехай оці бенедиктинські правила розкочегарюють нашу працю над собою у Великому пості, для того, аби він був справді радісним часом, коли ми ловимо момент і перевіряємо, де ще в якому закутку нашого життя треба підмести, підрізати, обрізати, якщо треба, то і зрізати повністю під нуль. Власне, для того, аби увійти в гармонію з Богом, в гармонію із собою, що дуже важливо, і в гармонію більш-менш із тими людьми, які довкола нас, які нас оточують. І це буде справді файний, ефективний і глибокий піст, який Богові буде подобатися. Но будьте благословенні, файного всім дня. Нехай Господь вас веде у Великому пості, щоб ви зростали і входили у справжню гармонію з Богом, собою і з довколишніми. Дякуємо бенедиктинцям і Віталіку за те, що пригадав їхнє правило. Майтеся файно, мир вам!